Дівчат, доброго вечора. Хочу в рамках нашої групи записати декілька відео, щоб взагалі було більш зрозуміло щодо нашої теми. Перше відео хочу записати про взагалі стилі виховання і щоб ви визначили ваш стиль виховання. Існує три стилі виховання. Ну і взагалі, от щодо теми виховання, вже не забуваємо, що з року у нас вже за дитиною не догляд, а саме виховання, тобто ми виховуємо дитину. Існує три стилі: це перший авторитарний, другий турботлива альфа і третій потурання. Потурання російською мовою переводиться попустительство, тобто такий от дуже стиль, от, як воно само тече. І, як ви бачите, тут на стрілочках це дві крайнощі, так, авторитарний і потурання, і є та сама золота середина, це турботлива альфа. І саме те, що у нас у середині, воно дивиться на нас, от я тут показала цими дракончиками, а воно дивиться на дитину, а не по бокам. Давайте подробніше кожен стиль розглянемо. Авторитарний метод виховання, він нам достався із прошлого сторіччя, коли оці вчені чоловіки, там, да, там, Спок і інші, цей біхевіористський підхід до виховання був, коли у дорослого був авторитет непохитний, коли діток били, на них кричали, дітям не дозволяли проявлювати свої емоції, від них очікувалася завжди гарна поведінка, і ця гарна поведінка підкріплювалася, а погана поведінка засуджувалася, діти отримували наказання, да, стояли на гречці, сиділи там у кутку, або їх наказували там грою в мовчанку, там іноді навіть, да, там декілька днів мама не розмовляла. Тут ми ігноруємо потреби дитини, ігноруємо емоції дитини, і як результат наша дитина бачить, що бути залежним від своїх батьків небезпечно, і я стану або альфою, або очолюватиму сам себе, або буду взагалі безвольною людиною, не буду відчувати свої потреби і свої кордони. Взагалі, авторитарний метод для тодлерів і дошкільнят – це як дресировка, ми як виховуємо собачку Павлова. Да, там, ти заплакав, а ну, не плач, заспокійся, не треба там влаштовувати нам істерику в магазині, а ну, будь слухняним. І ми не турбуємося взагалі про емоції дитини.
Приклади авторитарного методу виховання – це насильство над дитиною, так, і емоційне, і фізичне, це булінг, тобто коли ми дитину постійно там якось передразнюємо, принижуємо, це погрози дитині, якщо вона там щось не буде робити, то ми там її поставимо в куток. Це маніпуляції дитиною, це крик, логічні наслідки, це, наприклад, дитина там не хоче йти у взутті, ми говоримо, окей, не будеш йти у взутті, вона потім ходить там боса по камінчиках, по асфальту, але ми могли взяти це взуття із собою, да, і їй потім дати, але ми цього не зробили, щоб там її наказати. Це покарання і якісь заохочення, там, тобто, якщо ти зробиш те, що я хочу, я тобі там дам, що ти хочеш. Інше крайнощ – це метод потурання, да, попустительства. Тобто от зараз, коли у нас сучасні батьки, ми бачимо там усі, читаємо Інстаграм, ці рілси, там купа інформації, і ми не хочемо робити, як було, але не знаємо, як треба. Ми точно не хочемо кричати на наших дітей, точно не хочемо їх бити, тому що ми пам'ятаємо, ну, особливо мами, кому зараз там 35-40 років, да, за 30, ми точно пам'ятаємо наш більш такі радянські методи виховання, ми точно пам'ятаємо, як нас там за вуха тягали, там когось ремінцем, когось просто шльопали, навіть не боляче, але це було дуже образливо. Ми не хочемо цих радянських дитячих садків, де дітей ображали. Ми хочемо іншого методу, так? Ми дуже травмовані цим вихованням, і ми хочемо домовлятися з дитиною, коли там ще ні з ким домовлятися, да, у дитини ще не зріла кора. Ми з нею хочемо бути на рівних, бути друзями з дитиною, казати дитині, там, ну, ти ж мені обіцяв, ми ж з тобою домовлялися, ну, будь ласка, зроби це. Тобто у нас тоді нема наших кордонів, у нас провалений наш авторитет повністю, у нас постійні торги з дитиною, питання, відвоювання, і у нас ми отримуємо результат теж не той, який би нам хотілося. Це у нас або альфа-дитина, вона думає, що вона головна, вона нібито сідає нам на шию, так? Які ознаки? Наприклад, от ми чули десь, да, от, що там метод Монтессорі, слідування за дитиною, але вона мала на увазі, це, наприклад, там, у схемах Піаже, коли у дитини є ця там схема Піаже, Вона хоче там залазити у халабутку, ми там їй повинні дати там ще коробочку, ще сортер, так? В неї там схема Піаже запечатування. Але ми це розуміємо хибно, і ми думаємо, що слідування за дитиною – це просто коли мама за півторарічним малюком ходить по усіх майданчиках, де він хоче, ходить взагалі за ним, і вони так блукають там парком, ходять безцільно. Мама його не веде, а дитина веде маму, і дитина головна, вона тоді і істерить там і так далі. Або, наприклад, ми чули про дуже класний метод вибір без вибору, але це метод, наприклад, на футболках він класно працює, так? Ти хочеш рожеву футболку чи червону, мені все одно, яка футболка там буде, да? Ну, тобто мамі обидва варіанти прийнятні. Але ми даємо дитині вибор, наприклад, вибрати їжу, яку ми ще навіть не приготували, ти хочеш там налиснички або кашку. Дитина щодня обирає ці оладки, і у нас взагалі провалюються нутрієнти, ну, наше харчування. Дитина не повинна обирати своє харчування, обирає харчування мама, щоб воно було різноманітним, щоб, ну, нас наповнювало мікроелементами та енергією. Там сьогодні каша, завтра налисники, там післязавтра сирники, а не щодня там пельмені, да, і макарони ми варимо, тому що дитина так хоче, командує. Тобто ми ось, ну, за допомогою так інтернету, соцсіток ми хибно сприймаємо цю нову сучасну інформацію. Ну і взагалі зараз світ, він рухається такими швидкими темпами, що зараз там за 5 років, за 10 років наука і взагалі психологія досягає того, що раніше досягали сторіччями. Ось, і саме тому ми цю інформацію не встигаємо там переварити, не встигаємо там якось там стабілізувати, там зробити із неї там якісь узагальнюючі знання, це просто якісь вихватки, там якісь нових сучасних знань, але вони не про те, і ось тому у нас цей метод потурання виникає. І єдиноправильний метод, взагалі, який Ньюфелд зараз, який Ньюфелд пропагує нам, це метод турботливої альфи. Ну і взагалі тому у мене названа мій блог «Альфа-мама». Це метод, коли ми маємо і авторитет, ну, з авторитарного методу, так, але ми і спираємося на сучасні знання і, ну, знання вікової психології. І цей метод, він є єдино вірним. Тоді у нас зараз щось в мене зі слайдами. Так. Зараз ми закриємо цю.
Так, це у нас природний батьківський авторитет у нас і три складові взагалі виховання.
Конечно, конечно.
Ось, три складові – це сила бути батьком, це відповідальність і це турбота. Що це значить? Сила бути батьком – це коли ми маємо достатньо сили, маємо достатньо авторитету цього авторитарного методу, але ми при цьому м'які, ми впевнені у своїх діях. Відповідальність – це коли ми маємо знання, а не коли ми щось вже зробили не так, тому що там не знали, або там інтуїтивно подумали не так, але інтуїтивно ми думаємо тільки там про наші патерни, як нас виховують наші батьки, ми потім йдемо у відчуття провини. І третя складова – це турбота, тобто коли нам вистачає взагалі ресурсу, енергії турбуватися про нашу дитину, а у нас не уникаюче батьківство. Що таке уникаюче батьківство? Це коли, наприклад, чоловік хоче більше там затриматися на роботі, взяти ще один проєкт, типу там, да, потрібні гроші, а насправді він просто хоче там, да, уникнути спілкування з дитиною. Мама уникає спілкування з дитиною за хатніми справами, наприклад, да, мені потрібно помити підлогу, а я дитині увімкну мультик просто тому, що я не розумію, що взагалі з нею ці 2 години робити. Та потім у нас іде підкуп, тобто ми, наприклад, купуємо дитині якісь там дорогі інтерактивні іграшки замість, ну, щоб показати свою любов, да, подарувати, замість того, щоб там позайматися там копієчними там розважками, там скласти пазл разом, але цим пазлом ми покажемо взагалі і нашу турботу, і чомусь навчимо малюка, і це взагалі у нас нашу прихильність воно скріпить. Ось, тому я от вам пропоную подумати про ваш стиль виховання, може переглянути його, відповісти на питання. Там у нас, да, я зроблю опрос такий, він буде анонімний, який у вас стиль виховання. Ну і пишіть, будь ласка, свої коментарі, може якісь питання. Будемо на зв'язку. Дякую за увагу.